Парламентські вибори в Україні пройшли організованіше, ніж травневі президентські, переконують спостерігачі від ПАЧЕС. Водночас представник Грузії Давід Саґанелідзе зауважив, що метод двійників у списках лишається сталою практикою в Україні. Таким чином відтягують голоси у лідируючих кандидатів. Приміром, на 223-му окрузі у центрі столиці серед кандидатів аж три Левченки. Два з них мають ще й однакове ім'я та по батькові. Розрізнити кандидатів можна лише за партійною приналежністю та роком народження. Нагадаю, у цьому окрузі лідирує свободівець Юрій Левченко, який вже не перші вибори бореться із Віктором Пилипишиним.
Если это было еще только один случай в Украине, я бы сказал, что, допустим, ну, это допустимо, случайность, всякое бывает. Но оказывается, это просто хроническое заболевание. Хроническое заболевание в многих округах, где специально ставятся люди тем же самым фамилиям, и где-то нашли еще имя, отчество то же самое, чтобы отобрать как-то голоса.